Кожному дому році новому, будьте щасливі, будьте здорові, будьте щасливі, будьте здорові, гей, гей, будьте здорові, кожній родині, кожній людині, будьте щасливі, будьте здорові, будьте щасливі, будьте здорові, гей, гей, будьте здорові, будьте щасливі, будьте здорові, живіть достатку, згоді любові, живіть достатку, згоді любові, гей, гей, згоді любові, знову знову вам тричі люди, хай рік цей новий щасливим буде, хай рік цей новий щасливим буде, гей, гей, щасливим буде, гей, гей, щасливим буде.
Шановні наші військові захисники, сьогодні ми вас вітаємо з Різдвом Христовим. Нехай Його різдвяна зірка завжди буде на небосводі вашого життя. Бережи вас всіх Господь. Дозвольте від імені Черкаської об'єднаної територіальної громади, а також наших друзів Перещепинської міської об'єднаної територіальної громади привітати вас з цим святом. Дякуємо вам за те, що ви бороните нашу землю, нашу батьківщину, нашу Україну. З Різдвом Христовим вас! Христос народився! Славімо Його!
Дорогі наші воїни, будьте здорові, будьте щасливі, будьте сильними і впевненими, тому що ваша, ваша справа потрібна. Хай Боженька береже вас, оберігає і захищає. Всього вам найкращого.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!